Мудрість є вічною цінністю, яка не піддається втратам і завжди залишається з людиною, на відміну від матеріальних багатств. Про мудрість як справжнє багатство, якого ніхто не зможе відібрати, поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Чи може людина бути одночасно науковцем і вірити в Бога? Афроамериканець Джордж Вашингтон Карвер, що жив в кінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття, є яскравим прикладом цього. Людина скромного походження, Карвер збудував успішну кар'єру ботаніка, педагога та винахідника. Щоранку він розпочинав день із молитви, просячи Бога відкрити йому секрети рослин і овочів. Розповідають, що одного разу він молився: «Творець, для чого був створений Всесвіт?» І Бог відповів йому: «Ти хочеш знати занадто багато». Тоді Карвер запитав: «Творець, що ж я можу знати про арахіс?» І Господь сказав: «Це ближче до твого рівня». Карвер відкрив понад триста способів використання арахісу, включаючи продукти харчування, олію, фарбу, чорнило, мило, шампунь, креми для обличчя і пластмаси. Він також розробив понад сто продуктів із солодкої картоплі, таких як борошно, крохмаль і синтетичний каучук. Карвер був провідним експертом у ботаніці і сільському господарстві. До нього за порадами зверталися такі видатні особи, як Махатма Ганді та Йосип Сталін. Томас Едісон і Генрі Форд запрошували його працювати у своїх компаніях, але Карвер залишився у своїй лабораторії, яку називав маленькою майстернею Бога, і звідти допомагав людству. Він міг стати надзвичайно багатим, патентуючи свої відкриття, але вирішив залишити їх без патентів, щоби бідні люди могли використовувати його винаходи без сплати винагороди. Карвер помер п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року, залишивши нам приклад альтруїстичного служіння. На його могилі на території університету Таскігі у штаті Алабама вигравіровано: він міг додати багатство до слави, але, не прагнучи ні того, ні іншого, знайшов щастя і честь у тому, щоби допомагати світу. Джордж Вашингтон Карвер залишив глибокий слід в історії науки, сільського господарства та освіти. Його приклад надихає багатьох як символ наполегливості, творчості та служіння людству. Він допомагав бідним фермерам вдосконалювати методи сільського господарства, щоби зробити їхні господарства продуктивнішими.
Що має бути істинним мотивом нашого життя? Щире прохання царя Соломона. Тієї ночі Бог з'явився Соломонові і промовив до нього: «Проси, що я мав би тобі дати». І Соломон сказав Богові: «Дай же тепер мені мудрості та знання». Зверніть увагу на його мудрий вислів. Добре ім'я краще за велике багатство, бо добра репутація краще за срібло і золото. Безкорисливі приклади доброго самарянина з Євангелія від Луки, десятого розділу, апостола Петра та Івана з книги Дії апостолів дев'ятого розділу і Джорджа Вашингтона Карвера не повинні залишатися пам'ятниками минулого, якими ми лише захоплюємося. Вони мають мотивувати нас подолати наші егоїстичні схильності і жити для блага людства. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за таких відомих людей минулого, які жили для того, щоб допомагати іншим людям. Допоможи, Господи, нам проявляти ось ці важливі риси християнського життя на практиці. Благослови нас в тому, щоб ми могли підтримувати тих, хто знаходиться поруч з нами, щоб ми могли надавати певну допомогу тим, хто в цьому має потребу. Господи, ми вручаємо наше життя в Твої святі руки і дякуємо Тобі за все, і просимо, даруй нам мудрості, щоби мудро прожити наше життя. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З Божою благодаттю ви теж можете змінити світ навколо себе.